Робимо тортик з коржа день у день. І поливаємо ірискою.
Рівненько.
Як виявилось, мастити ці коржі не так то й просто. Але з ножом легше, ніж з ложкою. Воно тоді рівномірно так розмазується. І так, завершальний етап нашого тортику вафельного. І що я вам скажу? У мене закінчилась іриска, тому
Це печально.
<laughs> ми з оператором приготуємо сочники. Ну, це не класичні сочники будуть, це будуть такі порізані оці кругляшки.
Ось як їх.
Да, так що очікуйте. Невисокий в мене вийшов тортик, тому що іриски не вистачило. Вона дуже впитується. Ось такий розріз. Але все одно буде добреньке. Дегустуємо тортик до карпатського чайочку. Просто супер, просто клас. Пам'ятаєте, як ми були на морі і купляли таку трубочку зі згущенкою? Ось це таке нагадування про дитинство. Смак іриски і такий хрумкий, хрумкий звук. Просто смакота до карпатського чайочку. Супер. Рекомендую. Мирного, гарного дня. Швидко, бюджетно і дуже гарно і смачно.
Перчик. Суміш перців.
Жарить.
Мої сочнички дожарюються, а я до них буду їсти мій улюблений вінегретик дієтичний. Нарубала багатенько його, тому буду їсти. Такі смайлики. Ну що, дегустуємо? Просто смакота. Рекомендую.
Сочнички з французьким соусом. М'якесенькі, тануть у роті, фарш курячий. Підписуйтесь, ставте лайчочки. Гарного мирного дня!